Ми вже приїхали. Виходимо з поїзда. Оп. Оп. Як тут красиво!
Блядь. Це самый лучший момент, це вилізти з поїзда на вокзалі, блядь.
Чи ми зараз от ідемо шукаємо наш Lidl. Ну, вон, бачите, вон ця горка на самому верху. Ото примерно десь там наша хата. На зеленому, на самому. Вот. Боже, як же тут класно. Все цвіте, все зелененьке. Вообще. Короче, я тільки що кофту потеряла, мені одні люди, блін, віддали.
Все вже, давай, прекращай, будемо вже пізніше.
Да, не будемо садити камерку поки що. Ну, короче, тут вообще кайф. А ви знаєте, що я з П'ятихаток Дніпропетровської області? Дивіться, що ми знайшли? Не знаю, чи видно? Зараз подождіть. Дніпро маркет, короче, <laughs> називається. Прикол. Прикол, прикольчик. Короче, ми знайшли лабубу. 50 злотих стоїть без цього і 70 в коробочці. Я хочу попробувати отут виграти игрушку. Я б, наприклад, хотіла Стіча більше всього. Ми вже в Лідлі, взяли булочки. Що, овсянку таку беремо? Вот вона. Беремо зараз овсяночку. Короче, потім покажемо, що ми купили. Такий у нас наборчик поки що получився.
Які інтересні, як мозги.
Це називається помідор Лоеве.
То це недосконалий він чи який це?
Не знаю. Значить, що ми взяли? Овсянка, помідор, йогурти,
Umieść towar na wadze.
Сир це мені кушати утром на бутерброди. Богдан буде таку овсянку їсти, сладку, я обичну, якісь оладки, сир і все. Все, ми вже купили продукти. Я уговорила Богдана заказати таксі. Тепер ждемо от таксішку, через 2 минути буде. Dzień dobry. Все, мы уже приехали на место, вот наш домик. Вот такой у нас шикарный вид. Сейчас я покажем вид с домика. Вообще кайф. Короче, мы уже в домику, вот наш домик. Потом покажем обзор на домик, но тут такий вид.
Це вообще.
Це вообще.
Диви, тут вот поле голеньке.
Тут все було тут.
Бомба. Хорошо, що ми таксі заказали, скажи.
Ну, не знаю, кстати.
Ага, понятно. Чи вот такий вот у нас номер. Тут він вообще чотирьохмісний, но ми його взяли чисто із-за того, що тут такий шикарний вид, він на самому верху. Вот. Тут поспати, тут посрати.
Що я вам хочу сказати? Ставте чайника.
Вот, тут така ванна, душ, туалет, зеркало, все, що ще надо, правильно? Короче, блин, кайф. Сейчас будемо пити чай, чуть-чуть відпочинемо. І вообще, блин, ти так красиво в цих штанишках вообще.
Скажи.
Ти такий моднявенький.
Мені теж нравится.
Клас. Я вообще сонна сижу. Богдан мене роздупляє своїм чайочком. Потом що? Надо узнати, чи є тут гриль внизу, бо тут вот таке містечко. Надо буде купити м'ясо.
Та в любом случае придумаємо щось, не будемо скучати.
Щось на овощі, короче, на салат. І що ще казала? Картошку запечь, чи що ми думали? Що там я?
Ні, казав м'ясо, салат.
М'ясо, салат?
Короче, я ще.
А, алкоголь. Випити щось.
Значить, це що касаємо завтрашнього дня. У нас є два варіанти. На Губалувочку піти раз.
Угу.
І два піти туди, помниш, де ця горнолижна траса була?
Да.
Ну, вот. І завтра буде вже прохладно, просто сьогодні самий жаркий день у нас буде.
Сьогодні дуже жарко. Да, дуже жарко.
Вот. Ну я би не сказав, то хуярю гарячий чай.
Наша любима корчма, яка отут вот там знаходиться.
Хоч би що. Не пали.
Не ми не скажемо вам адрес. А то ви приїдете, блін.
Конечно.
Номера подорожають. На що воно нам надо?
Конечно.
А ми тут за 200 злотих, блін, на тиждень.
Реально, на місяць.
Не знаю, на що я там похожа. Ми вже чуть. Ей. Ми вже чуть поотдыхали, поспали чуть-чуть. Сейчас буду знімати свій чайок японський. Вот. Бублик тут лежить.
Йдемо з банюрою куди? В центр. Щось треба перекусити, взяли Фуджифілма нашого. Вот, щось перекусимо і підемо погуляємо в центрі. Може, підемо туди трошки до гор, там, де ми колись були на горнолижних трасах, отуда.
Вот, підемо зараз вот так от. Обходним путем полями, щоб не через низ, через корчму. Вот, а там вернемося, не знаю, часов 8 може. Вернемося в 8 і півдесятого десь підемо вже на корчму висіти. Кстати, закрив цю. Не знаю, чи Даша показувала, закрив, бля, бо воно так напікає сюди в комнату. Бам. Що, йдемо?
Да.
Все, рушаємо.
Що ви на це скажете?
По-моєму, я вообще якийсь, блядь, дегенерат.
Блін, ті очки, вони, ну, реально виглядять круто.
По-моєму, мені оці вообще не йдуть.
По-моєму, вони не йдуть і мені теж.
Мені кажеться, що настільки дебілоїдна форма, що вони мало вообще кому можуть підходити. А що через них дуже странно видно, поэтому мінусуємо їх з нашого лука.
І так, ми наотдихались вдома. Ну, може, не наотдихались.
Ні, та нормально, в принципі, скільки?
Ну, пора виходити гуляти.
3 часа.
Подивіться на ці види.
О, дивіться, красиво, бля.
Вообще, да, тут вот красиві ці домики.
Це, походу, тільки-тільки достроїли, блядь. Пішли.
Ми, блін, забули уточнити, чи є у нас гриль. Вообще він вроді би як є, але ми що-то його не бачили, може, він там в бесідці. І йдемо уточнити, чи точно є гриль, щоб купити м'ясо там пожарити. Коротше, от ми йдемо. Така от нелегка дорожка. Ми тут були зимою, і ми оцю дорогу йшли зимою по снігу з двома сумками, бо ми не знали, типа, як по-другому йшли так. Просто подивіться на цю красоту, тут гори, тут вот таке вот возвышение і тут вот такий вот спуск. Ну просто сказка. Боже, як ми тут. Ото якийсь вертольот літає. Як ми тут тоді, блін, я не знаю. Спускались, скользко було вообще. Сейчас тоже скользко. <laughs> Дивіться, тут теж дуже красиво. Тут що це? Це больниця якась. А прошлый раз зимою ми тут йшли, і тут нам козочки якісь попалися. Тут вставимо відео, покажемо. Вообще дуже красиво. Ми вже вспіли з горем пополам. В 4 магазини заходили, поміняли 20 злотих на п'ятерочки. Я їх благополучно просрала в ігровому автоматі. На стіча потратила. Там такий огромний, коротше, стіч, і треба перерізати цю ниточку. Вот, повна параша, коротше, я нічого не виграла.
До Нового года.
Все, ми вийшли на главну вулицю. І вот така вот тут красота.
Прикинь, там хостел. <laughs>
Да. Тут вот такі стоять штучки, можна сирок там купити. Ого, диви, яке тут в хутрі все.
Щось жарковато, мені кажется.
Да. Капець тут пахне. Коротше, такий магазин. Тут куча конфеты, коробки.
Тут дуже вкусно пахне. Вот такі, короче, просто на развес разні конфетки. Тут дуже вкусно пахне, скажи.
О, це я хочу з'їсти прям.
О, диви, які. 100 грам 12 злотих. О, вот такі больші от штучки. Короче, такий магазинчик. Щоб ви знали. Може, хтось буде, може, комусь буде інтересно. Якщо вот так вот прямо йти, тут вот суперфарм, а тут вот такий поворотик невзрачний, і там вон, короче, ну, типа кафешка, не кафешка, називається Схабове конкретне. 30, наверное, це стоїть сама оця котлета, і 20 злотих це ще за картошку і салати. Ми тоді брали, у нас по 50 злотих получилось, да? Вот, ну там тарелка, ну там тарелка, як наші дві голови, реально.
Ні, ну це вообще пиздец. Це порція. Да, там котлета така огромна. Отбивна ця, це вообще.
Да. О, вот ця кафе, да?
О, давай покажемо. Пішли. Перецінимося заодно.
Да, зараз перецінимося, подивимося тортик мені.
Що? О, дивися, ми поснімали це.
Да. Поснімали ці стекла. Подивимося, що тут є. Значить, десерти от такі. По 45 злотих. О, крем-брюле. 30. Торт.
По-моєму, тут нема такого,
Нема такого, да?
як ти хочеш. Але атмосфера.
Ого, який круасан за 35 злотих.
Атмосферка мені тут нравится.
Угу.
Хорошо.
Прикольно. Це такий закопанський каноес.
Охуенно. Да, от я тільки хотів цей
<laughs> Реально?
зв'язати мисль в натурі закопанський каноес.
Итак, возможно, сейчас для когось откроем секрет. Короче, тут есть такий вот торговий центр, називається Крупувки 40.
Зимою ми були.
Да.
Було відкрито, мої батьки недавно їздили, казали, було закрито. Коротше, відкрита тераса повністю, з панорама сумасшедша просто на гори. Блядь, закат. Чай ми там знімали. Ну, це просто, це один із лучших місць, вообще, де я був за всю свою жизнь.
Душили. <laughs> От є такий магазин игрушок. Тут такі прикольні персонажі. Я хотіла показати от оце. Який тут офігенний зайка стоїть. Мені дуже нравляться оці персонажики. 59 злотих. Коротше, вони дуже дорогі, але прикольні. Я хотіла цих больших показати. І такий от. А у нас є.
Хочу тобі такого великого подарок.
Да, хочу. Да.
Льос? Скільки він стоїть?
Да. Так він не продається. Це ти сам просто хочеш.
О, тут одна тераса готова.
Да, тут одна тераса, та, що з ресторану йде. І зараз ми підемо на ту другу.
Блядь, тут пахне вкусно, знаєш.
Да, я б тут даже покушала, если честно.
Праздником. Пахне якимось праздником класним.
Да.
А он, я думав, де цей дід що сидить, а он він папіроса гасить.
А, вон дед сидить, реально. Короче, все, походу открыто, мы йдемо. Открыто?
Бля,
Відкрито? Вот така тут красота, і тут почему-то мало людей, но подивіться, який тут вид.
Тут опять три людини. Єба. Ну я считаю, що це.
Если честно, вообще непонятно, чего тут так мало людей. Потому что, ну, тут вообще, конечно, вид шикарный. Вон там колесо обозрения беленькое. Ми туди теж підемо і ходили, ми вже там були, там базарчик такий є. Вот. Там ближе до колеса того обозрения апартаменти. Богдан, скільки стоїли ті апартаменти?
Що?
Скільки ті апартаменти стоїли?
Купити?
Да.
25 мільйонів злотих.
Поняли?
На курс 3,60, десь 3,60, грубо говоря. То це виходить, що дуже багато. Вам воно не надо.
23?
Ну,
Реставрація називається Стек Халупа.
це якщо би Серафім відкривав своє заведення, вот так би примерно воно називалося.
<laughs>
Він би ходив так, <laughs> стейк салут.
Та не залупа, а халупа.
Да, я знаю.
<laughs> Ми йдемо, короче, в Мак хавати, а потім підемо в корчму вже нашу.
Він еле отак руки складаю, блядь. Так болить.
Короче, тут взагалі такий скромненький Мак, тут так мало людей. Запари у них немає.
Закопаному мало людей.
<laughs> Блін, жарко, ужас просто. У мене аж потилиця мокра.
Нічого, це нас. Ми сьогодні гуляємо по Закопаному, коли жарко, а завтра вже буде похолодання крепке. Днем буде 18 градусів, а ночі буде градусів 7. Так що ми візьмемо і жарку погоду, і холодну.
Поняли?
А ну давайте і вакансію подивимось.
Мені?
Да,
Мені? Я не хочу работати.
переїдемо, купимо дом. Овець заведемо, і ти підеш?
І буду порати овець. Вот така вот у нас їда сьогодні буде.
Такий підвечірочок.
Ну, під вечірочок, а потім у нас буде корчма по повній.
В корчмі, блядь. Ми відгазуємося.
Оторвемся. Вот дивіться, теж така корчма. Сейчас, бачиш, у всіх такий дизайн з шкурками з овечими.
Не, ну дуже класно.
Красота, блин. Кстати, лабубу только что спрашивали. Ой, только что спрашивали, були по 60 злотих, уже не по 80 чи не по 70. О, я ж казала, вот пончики, і десь сейчас тут буде. Шукаємо цей. Шукаємо цукерню, щоб тортика подивитись мені. Так, от ми знайшли цю цукерню. Ого, вона огроменна.
Ладно, здоровенна.
Що тут за тортики? Клас. Ну, якийсь вот з маленьких возьмем. Вот малиновий якийсь є. Все, я взяла арахісовий тортик.
Купила?
Да.
Це сьогодні так, завтра вже буде.
Клас.
Сьогодні має бути.
Блін, у нас цей отдых такий вообще якийсь класний. Бублик такий добрий вообще.
А якщо не сигарети?
Ми тортик купили.
Було.
Не знаю, там покушать. Короче, блин, все у нас есть.
Ё-моё.
Вообще хорошее настроение, хорошая погода.
Я думав, тут їсти.
Чайок будемо пити на балконі, потім підемо покушаємо, погуляли, потом.
Не, ну понятно, але мама не просто пределе абсолютно.
Ну, короче, вообще офигенно. Блин, так бы хотелось, если честно, тут жити.
Та які гроші вообще, щоб людину лучше поставити.
Вообще. Ой. Так, ми прийшли в Lidl, значить. Взяли вот м'яско, пожарити соус. Сейчас ще візьмемо алкоголь, який будемо пити, вино, наверное. І на салатик щось, і водичку візьмемо, щоб нам було що пити. І все. Короче, ми вот йдемо ще до сих пор домой. Тут вот є такий магазин з сирами овечими, оцими вот осципками. Що це таке? А, це тут коптять сири.
Це коптілка, так.
Ага, зараз вже нічого не готовиться. І тут. Ой.
Ой.
І тут вот овечки есть. Короче, вот такі, бачите, овечки. Вот, не знаю, можна потрогати. І малыши вот такі крутезні. Ей, ви, блін, малютки. Тут дуже малесенькі тротуарчики для людей, да? Що це було? А.
Волга.
Коротше, тут дуже малесенькі тротуарчики для людей. Ось такі от еле от дві людини вміщаються.
Може, в нас жопи після Варшави огромні.
<laughs> Вот, бачите, і ну, просто дорога, дорога, гори. І от така от малесенька тропіночка. Короче, у нас сейчас буде вот таке препятствие. Ух, у мене вже мокра голова, срака, піхва.
Срака. Піхва. Підмишки.
От мишка, а, на мене хтось виліз. Фух. Фух, капець, блін, я устала. Тільки помила вчора ввечері голову, а я вот що не хочу. І от летить вертольот. Спасли когось, наверное. А то він вилетів прямо з серединки, не?
Ми вже вдома.
Щоб роботи, в принципі.
Заморились, ножки аж печуть чуть-чуть. Зараз будемо віддихати, пити чай і потім підемо в корчму кушати.
Так, сейчас треба записати. Що скажеш?
Що?
По поводу нашого вечерочка.
Класно. <laughs> А що, я там просто вже все розказувала по дорозі.
Йдемо зараз в корчму.
Підемо покушаємо, да.
У нас зараз чайочок був.
Посуетимся, да?
Да-да-да.
Вот. Поїзд красиво їде. Алан случайно перепутав штани, я не мої.
Блять. Думаю, в сраку почали врізатись, блядь, щось, чи щось не розшилось, чи не дошилось мені.
Короче, ми сейчас идем уже кушати в корчму в нашу, суетитись чуть-чуть.
Вау. О, це мої панталони.
Ну, це твої. Короче, сейчас будемо показувати, що будемо їсти і як ми будемо вкусно їсти.
Ага.
Газ. Короче, блін, а ми дурбелики.
Та ні, ну зимою вона.
Корчма закривається в 22, блін, зараз 21-22, ми туди тільки йдемо. Зараз нам поки приготуємо, ну там швидко, в принципі, готовлять, но все одно. У нас останеться 20 минут, щоб поїсти і уйти оттуда.
Ну нічого.
Вот наша корчма, корчма у Сладкего називається.
Були тут последній раз 27 січня, ні?
Ну, наверное. Короче, на Богдана день рождения ми тут приїжджали.
27 січня.
Сейчас спросимо, як нам заказати і чи нас не вигонять через 20 минут.
Реально.
Вот така тут шкурочка висить. Тут в прошлый раз якісь, блін, грали музики.
Надіюсь, готовлять ще.
Реально, а то ми вообще-то голодные.
Ні, ну це буде срака.
Вот. Це буде.
Капітально.
Да, вот, короче, така корчма. Блін, ми сидимо, до нас ніхто не приходить.
То сейчас прийдуть. Сейчас прийдуть.
А ще тут якась пісня українська грає.
Ще скільки є? Ще є время.
Короче, ми вже зробили заказ, заказали все, що ми хотіли. Нам предложили, що можна буде тут покушати, але ми вирішили, що вже будемо на спокійні собі на балкончику сидіти, суетитись, кушати собі медленно, щоб потім нас не виганяли.
Конечно.
Вот. Да, Бублик? Ну, тут хороша тетя каже, якщо що, можете покушати. Чи ми вирішили подивитися просто меню, що можна заказати буде, коли ми в следующий раз прийдемо, завтра чи коли, значить, ми хочемо. Вообще хотіли пробувати журик один взяти, щоб, ну, коротше, кожен просто не хоче. Ну, тут є зупа боровікова, це з цих, коротше, грибів. І ми візьмемо її, попробуємо 100%.
Серник.
Серник.
150 грамм. О, кстати, бублик.
12 злотих, недорого.
Кстати, бублик, 12 злотих. І, кстати, що вам ще хотіла сказати. Я вот в Варшаві в заведеннях, ну, де ви бачили серник за 12 злотих 150 грам? Ніде вообще.
Ми бачили в Любашки за 4 злотих.
За 4 злотих. Коли Банюра уїжджала, то я, блін, такий заряд купив, отакий серник взяв, блядь. Я вам отвечаю, тупо як це меню. Отак прийшов в Любашку, именно бабах на пів котлети.
Вот ми забрали наш еду.
Наш пакунок.
Я надіюсь, що вони нам як последнім клієнтам дохуя положили.
<laughs> Короче, все, ми йдемо уже.
Ну, вообще, на самом деле, порції і так великі, тому що тут три оцих от плацка жемнячаних, які я буду їсти. І я в прошлый раз з'їла два і наїлася. Точно.
Я секунду ще покажу, восхищаюсь внешним видом цього заведення. Воно виглядить тупо як Букінгемський палац королеви Єлізавети. А внутри просто хороша, вкусна домашня їда.
Ну, виглядає як твоя хата.
Реально?
Ні, не знаю.
Ні, ну в мене не світиться під кришу. А, кстати, хоча була б хороша ідея. Там, кстати, чуєте, шумить вода. А в нас зараз кончений отрезок дороги, тому що нам цілий час треба йти вверх.
Да.
І там ще їдуть машини.
Блін, але це пахне.
Пахне?
Це соусом цим пахне.
О, грибами пахне страшно. По-страшному пахне грибами. Коротше, летим їсти, зараз прям на балкончику накриємо. Ми там ще свічечки якісь поставимо, вінішко відкриємо.
Да.
Бабах.
Вино купили якесь. Зараз розпакуємо хавчик наш. Зараз Бублик запалить свічечки. Блін, Бублик вообще така няшечка, я не знаю. Я в шоці. Да?
Угу.
Вообще хороший. Короче. <laughs> Мы вообще с голодного края, я даже подсвечу фонариком. Вот, значит, сыр, тут два кусочка, бочек и журавлиний соус. У Богдана бігос.
Ну, так от.
Розкажи, що таке бігос.
Бігос — це, коротше, тушена капуста з, по-моєму, 6 видів м'яса. Це колбаси, вирізка свинини, ошийок свинини. Ну, коротше, таке, 6 видів. 6 видів м'яса.
І у мене <laughs> отакий понос.
<laughs> Та їх воно не скинь.
Короче, вот, це дуже.
Та це, блядь,
Це соус з білих грибів.
драники з соусом з білих грибів, блядь, це вообще пиздец.
Да. Да, це дуже вкусно.
Я їв в прошлый раз гріті утром, блядь, я охуєл, як вони вкусні.
Ну, да. Ну, короче, що оцей соус, він такий концентрировано грибний, при тому, що він натуральний. Ну, короче, це взагалі не передати словами, як це вкусно. Все, всім пока, у нас це тут самі бачите. Короче, ми вже покушали. Богдан пробує мої ці, мої драники.
Блядь. Кувыркаються.
Кувиркаються. Блін, у нас тут така романтика крута вообще. Це в мене ще кусочок сира остався. Я з'їла два блінчика і от сир не доїла з бочком, і я вже наїлась.
Короче, що скажу? Такий ніжний вкус, що це просто можна з ума зійти.